Вітаю вас! Це програма «Твій голос». Росія дістала прихований козир у складній грі з Україною. сім мільярдів доларів нібито винен Нафтогаз за недобір імпортного палива. Чи випадково рахунок з'явився безпосередньо після укладення угоди про видобуток сланцевого газу із Шелл і напередодні заяв про зрушення із мертвої точки планів щодо розробки шельфу Чорного моря? Більшість експертів переконані, що ні. Яку ж тактику обрати у цій надскладній грі і чи може в ній загалом бути переможець?
За те, що ми не отримали, навіщо ми будемо платити? Росія завжди, от починається зима, Росія починає тиснути, вимагати гроші. По-перше, видобувати свій газ. По-друге, робити енергозберігаючі технології. Подавати все ж таки в арбітражний суд, якщо, якщо це спірне дійсно питання.
Решает суд. Брали, не брали, а где ж тогда газ? А в честь чего не так? Что на ровном месте просят деньги?
Мое мнение просто нет, нет, нет. Мы, в принципе, мы, как, как говорят, мы в кредитах, мы в всяких там долгах, как в шелках. Сначала нужно добрать, а потом отдавать.
Добыча газа — это хорошо, потому что все, где есть какие-то залежи полезных ископаемых, их добывают. Вот. Думаю, что в принципе какая-то, надеюсь, что какая-то часть этих денег от добычи попадет, вернет, останется в Украине. Что касается экологии, ну, с одной стороны, говорят, что Shell всегда ввязывается во всякие там авантюры, и это вот. Но с другой стороны, если бы у них было все так плохо, они бы не были одной из крупнейших нефти- и газодобывающих компаний.
Чтобы исследовать, так, необходимо провести какие-то опытные работы, так, то есть знать технологии изготовления, а потом запускать уже в производство. Да, это экономично это выгодно в настоящее время, чтобы обойти, допустим, тот газ, который мы сейчас это боремся с, это, с Россией. Это будет альтернатива, и она будет выгодна для Украины в целом.
Отже, газове питання ми обговорюємо з нашими гостями. Це Костянтин Бородін, заступник директора Департаменту з питань нафтової, газової і нафтопереробної промисловості Міністерства енергетики та вугільної промисловості України.
Добрий вечір.
Вітаю вас, Костянтине Васильовичу.
Добрий вечір.
І Іван Плачков, екс-міністр палива та енергетики України. Вітаю вас, Іване Васильовичу.
Да, добрий вечір.
Напевно, перше питання все-таки до Костянтина Васильовича, адже Нафтогаз надіслав відповідь «Газпрому». Ми відмовляємося платити сім мільярдів доларів чи ні?
Ви знаєте, контракти, укладені між «Нафтогазом» і «Газпромом» у дві тисячі дев'ятому році, це комплексні документи. Їх не можна вимірювати лише одним контрактом, це взаємопов'язані контракти. Безумовно, базуючись на деяких з пунктів цих контрактів, наші російські партнери з «Газпрому» висловили своє занепокоєння зменшенням кількості газу, який закуповується і надходить в Україну. Безумовно, українські підприємства «Нафтогаз України», спираючись на інші пункти цих, цих самих контрактів, надіслав «Газпрому» відповідь, чому закупівлі газу зменшено, коли про це «Нафтогаз України» попереджав, як, на чому базується рішення «Нафтогазу» зменшити обсяг закупівлі. Тобто йде таке листування між двома компаніями. Я думаю, що це нормально.
Тобто, чим це все може тепер закінчитися?
Вы знаете, вот я послушал пересічних громадян України, да, да, и они это самые лучшие эксперты, и вот они, я практически с ними согласен, и вот поддерживая коллегу, должен сказать, что контракт — это очень большой, сложный документ, где цифровые показатели вы, выписаны точно, но там есть некоторые моменты, которые как бы оставляют э, такое поле для маневров, как с одной стороны, так и с другой.
Думку людей, так?
И э, в данном случае, мое мнение, это было э, как бы нечетко определена вот ситуация, э, что касается снижения объема потребления, что одна сторона может предложить, может вымогать, там, требовать снижения оплаты и так далее. Она не есть э, как бы э, абсолютно четкой и однозначной. И то, что «Газпром» выставил э, вот семь миллиардов, я думаю, что не надо поднимать истерику. Значит, то, что нужно делать э, максимум, чтобы их не заплатить, я думаю, что возможность есть, я думаю, что и теоретически, и в контракте, но для этого надо очень спокойно, по-государственному привлечь, э, как бы, и как я говорю, государственную машину всю, значит, это юристов, это экономистов, Кабмин, все, создать такую рабочую группу, выработать э, директивы, выработать концепцию ведения переговоров и четко провести квалифицированные переговоры, значит, на таком высоком государственном уровне и решить этот вопрос э, в пользу Украины.
Костянтине Васильовичу, задіяна вся машина зараз державна, як каже Іван Васильович?
Ну, річ у тому, що в дві тисячі дев'ятому році попередній тодішній уряд перевів взаємовідносини з російськими партнерами з міждержавного рівня на рівень двох державних корпорацій – «Газпрому» та «Нафтогазу України». Тобто, юридично кажучи, листування і обмін думками між «Газпромом» і «Нафтогазом» має відбуватися тільки на цьому рівні і виключно на цьому рівні.
Так. Угу.
З іншого боку, якщо ми переведемо ці взаємовідносини на рівень міжурядовий, міждержавний, виникає питання, чи виграє від цього Україна чи ні. Чи можуть нам бути висловлені якісь претензії або якісь пропозиції щодо взаємозаліку цих удаваних семи мільярдів, цього боргу за газ, який Україна не отримала, нібито боргу, в обмін на якісь інші, скажімо так, не пов'язані безпосередньо з газовою промисловістю речі. Тому що «Нафтогаз України», він не може нічого обміняти, крім там грошей на газ або послуг з транзиту.
Так, але, Костянтине Васильовичу, чи є план в міністерстві, що робити, якщо Росія перекриє вентиль?
Уряд може, в цьому частково є проблема.
Заяви ці лунають.
На сьогоднішній день у контрактах, у контрактах чітко виписана процедура е, переговорів, чітко виписана процедура врегулювання розбіжностей у трактуваннях цих контрактів. Сторони мають вступити в переговори, Наприклад, шляхом листування. І якщо ці переговори впродовж трьох місяців не призведуть до вирішення проблеми, тоді та сторона, яка бажає, може звернутися до суду, до арбітража і так далі. На сьогоднішній день підстав для перекриття газу для України немає, і я думаю, що вони не існують ані практично, ані навіть теоретично. Згідно з цим, знову ж таки, контракт.
Ваша думка, Іване Васильовичу, це можливо, щоб перекрили постачання?
Вы знаете, я, я немножко не согласен с коллегой в каком плане, то что за все годы независимости Украины вопрос взаимоотношений, газовый вопрос Украины с Россией, это всегда была прерогатива президента э, страны. Со времен Леонида Даниловича он с Борисом Николаевичем вел переговоры и решал все вопросы. Виктор Андреевич, Виктор Федорович, это не один большой вопрос, я глубоко убежден, во взаимоотношениях без президента на Украине не решает. Это так и должно быть, потому что это один из самых стратегических вопросов для страны, для экономики страны. Это вопрос национальной безопасности. Поэтому опускать это на уровне корпораций «Нафтогаза» и «Газпрома», это почему-то в России занимается президент, а на Украине мы будем опускать, чтобы занимался президент или председатель «Нафтогаза». Это первое. Что касается э, закрытия газа там, или уменьшения поставок газа э, на Украину, значит, это сложный вопрос, потому что есть транзит в Европе, э, в Европе, значит, но сокращение может быть.
І буде складно, наприклад, їм не пост...
И я думаю, что к этому может прийти, потому что Россия закрывала газ для Украины, ну, раз пять на моей памяти, начиная с девяносто восьмого года.
їм постачати, а нам ні, так?
Это не только две тысячи пятый год, был девяносто восьмой, две тысячи второй, это мы просто раньше об этом не знали. Но я глубоко убежден о том, что сегодня потенциал Украины, и у Украины есть э, достаточно э, аргументов для того, чтобы при правильном подходе, при правильном государственном подходе решить вопрос в пользу Украины, не доводя до сокращения газа на Украину. Абсолютно э, есть все, все, все возможности. И это надо делать. Но самое главное, чтобы мы не допускали истерики, то, что мы всегда делаем. Мы что-то случается, все телевидение, все радио, все, мы уже только об этом не говорим.
Добре. А чи може це бути просто виключно інформаційна війна або війна з метою просунути ідею Південного потоку? Адже не випадково саме на днях з'явилася інформація про те, що на Південний потік потрібно ще тринадцять мільярдів євро.
Я, я вам скажу, что не надо бояться ни северных потоков, ни северных, ни южных.
Росія, Росія шукає інвестиції в цей, в цей проект.
Уровень потребления и тенденция потребления газа в Европе, которая сегодня и с перспективой обеспечит загрузку украинской газотранспортной системы, ну, до ближайшие десять лет. Поэтому это все как бы политические, э, вот я не знаю, это, это, это игра политическая, которую, э, которую там на, на, надо просто анализировать и не поддаваться на какие-то э, вот такие вещи.
Костянтин Васильович, Південний потік загрожує Україні, ваша думка?
Річ у тому, що зменшення завантаження нашої газотранспортної системи від Росії до Європи зі сходу на захід, розвантаження цієї системи одночасно вивільняє потужності в зворотньому напрямку з заходу на, на схід.
Ось ми бачимо якраз, як проходить Південний потік.
У нас найбільші регіони споживання газу – це саме Харківська область, Донецька, Дніпропетровська, це саме схід України. На сьогоднішній день ми вже розпочали, Нафтогаз України розпочав імпорт газу від німецької компанії ер ве е, і обсяги цього імпорту будуть зростати. Обсяги цього імпорту, вони сприятливі, сприятливі для економіки України, оскільки цей газ набагато дешевший, ніж газ російський від дві тисячі дев'ятого року.
Але є коментарі, пробачте, що вас перебиваю, що він може зростати, тому що це спотова ціна, вона може зростати.
Навіть після стодоларової знижки. Безумовно, це ціно, ринкова ціна, але на сьогоднішній день ціна російського газу за цим контрактом, навіть після знижки, на жаль, перевищує ціни на газ в Європі вдвічі. Вдвічі. Тому потенціал для... Тому виникає питання, що для нас, як для країни, як для країни-споживача, краще? Дорогий газ з Росії е- і транзит, чи дешевий газ з Заходу? Той же самий російський газ, який надходить до України, перетнувши кордон в західному напрямку. Це велике питання. На сьогоднішній день економіка свідчить, що поставки газу з Європи, вони вигідні. Це перше. Друге, звичайно, правильно казали глядачі щодо необхідності збільшення видобутку газу в Україні. І уряд, і міністерство робить для цього достатньо багато. Ми розпочали буквально днями, розпочали буріння на шельфі вже другою сучасною буровою установкою. Ми підписали, як всім відомо, контракт з Shell. Ми імпортуємо газ з Німеччини, тобто поступово країна рухається. Ну і, звичайно, дають результати ті заходи з енергозбереження, які запроваджувалися різними урядами багато років. На сьогоднішній день ми скоротили споживання газу з сімдесяти п'яти до п'ятдесяти п'яти мільярдів кубометрів, або на третину. В лічені роки.
Давайте зупинимося зараз безпосередньо на Шелл.
Це багато.
Чого ми очікуємо від е, цієї угоди? Наскільки вона вирішить наше газове питання?
Я, я хотел бы вернуться к карте и, и, и вот напомнить о том, что Южный поток — это Болгария, это балканские страны. Вы знаете, Болгария газифицирована на сколько процентов?
Наскільки?
Процентов не больше двадцати. Также и остальные страны европейские. Там потенциал для газификации, для потребления газа очень большой. Как Украина, я думаю, такой процент газификации в мире таких стран очень мало. Может, Соединенные Штаты там, или какая-то другая страна по, по плотности газификации. То, что, вот, поэтому я не как бы, считаю, что это не есть угроза для украинской газотранспортной системы. Что касается увеличения добычи газа, то я абсолютно согласен с коллегой, что это, это то направление, которое надо развивать. Естественно, надо развивать э, энергосбережение. Что касается контракта с Шеллом, то в целом его только можно приветствовать. Значит, почему? Потому что действительно Shell — это та компания, которая, если она входит, подписывает контракт, значит, это, это серьезный сигнал, месседж для всех и для страны. Это с одной стороны.
Э, И э, я думаю, что вот э, добыча сланцевого газа – это перспектива, она может быть перспективой.
Івану Васильовичу,
Но в этом вопросе есть несколько моментов, которых надо учесть. Первое, потому что нету у э, общественности звенящей ясности, что касается безопасности или э, экологических аспектов по это сам.
от давайте внесемо. Кажуть, що це може загрожувати, тому що це гідророзриви, причому нібито вводиться речовина, хімічна речовина, склад якої не знають.
Э, я, вот, я, я не есть специалистом в этом и не могу сегодня дать эту оценку.
Так є цей ризик?
Значит, но почему-то в Соединенных Штатах это добывают, потому что почему-то, причем большой объем, хотя там в таких пустынях и так далее, почему-то Польша решила развивать это направление.
Але там і протестують.
Но мне непонятно, почему Франция отказалась. Есть Академия наук, есть ученые, есть специалисты, и они должны, я считаю, что, в чем была ошибка, ну, как бы правительства, в том, что или до подписания, или после подписания этого контракта нужно было общественности дать именно месседж, дать ясность с точки зрения экологии.
Костянтин Васильович, ви зараз можете дати цю ясність?
Этого сделано не было. Я думаю, что в ближайшее время это э, должно быть сделано.
Чи є ризики екологічні від видобутку сланцю згідно цієї угоди?
Я хочу підтримати аргумент Івана Васильовича. Сполучені Штати Америки, які започаткували роботу з видобутку сланцевого газу, це країна з надзвичайно високими екологічними стандартами. Якби е, ці технології становили загрозу для насамперед населення Америки, то я не думаю, що сланцевий газ би розроблявся. Це перше. Друге, ну навіть якщо помислити логічно, я не є геологом, але на побутовому рівні. От діапазон глибин, на яких працює компанія, працюватиме компанія Shell, це від трьох до чотирьох з половиною кілометрів. три-чотири з половиною тисячі метрів. Звичайно, що видобуток води, навіть з артезіанських свердловин, відбувається з набагато більш високих горизонтів, на мою думку, там, метрів до ста п'ятдесяти, може до двохсот. Тому теоретично, навіть теоретично, я не бачу тут можливості погіршення екологічної обстановки, обстановки на поверхні. Це друге. Ну і третє, ми маємо розуміти, що таке сланцевий газ. Сланцевий газ за останні п'ять років перетворив Америку з імпортера газу на експортера. Вони за п'ять років збільшили свій видобуток на сто шістдесят мільярдів кубометрів. Весь наш контракт з «Газпромом» – це п'ятдесят два, навіть ну, за найбільшими параметрами, якщо брати. Якщо ми досягнемо успіху видобутку сланцевого газу, «Газпром» втратить свій найбільший ринок в Європі. І взагалі питання щодо необхідності російського газу для всього, принаймні для Східної Європи, опиниться під великим знаком питання. В тому числі і болгарські колеги.
А коли це може трапитися? Які строки на це підуть?
На сьогоднішній день, згідно з підписаними з компанією Shell документами, ведеться буріння першої пошукової свердловини в Харківській області, там поблизу міста Первомайськ. Вони мають бурити, забуритися на глибину чотири з половиною кілометри і подивитися, що вони там знайдуть. Тому що зусилля українських геологів були традиційно спрямовані на видобуток традиційного газу, традиційного метану. Вони задіють ці технології і на підставі отриманих результатів вже будуть е, моделювати ті обсяги, які можуть видобуватися. Е, буде складена програма розробки і так далі. Орієнтовно ми очікуємо, що ця робота закінчиться щонайпізніше в, до, до кінця червня поточного року. Тоді можна буде говорити про якусь конкретику, поки, знаєте, це як в дорозі казати, через скільки доїдеш.
Зрозуміло. Добре. Іване Васильовичу, це може бути двадцять мільярдів кубометрів?
Давайте не будемо.
Это может быть э, и двадцать, мы даже, может, традиционными э, нашими <clears throat> методами добычи, не только сланцевые, где-то поднять на десять, там, двенадцать миллиардов. Но я полностью согласен о том, что эта перспектива может быть, это может дать, но при этом сегодня я бы не делал ошибки. Я бы не э, отворачивался бы от партнера главного российского «Газпрома», не имея еще этого газа, говоря, знаете что, вы нам не нужны, у нас скоро будет газ, и мы так обойдемся. Это может привести к очень тяжелым последствиям, что, что э, привело и повышению цены и так далее.
От я хочу якраз зараз поставити питання саме по «Газпрому».
Поэтому это надо параллельно э, делать и делать очень так мудро и спокойно.
Добре. Ось «Газпром» зацікавлений в двосторонньому консорціумі. На якому етапі зараз ці переговори по двосторонньому консорціуму?
Мне трудно сказать, но переговоры по консорциуму, они продолжаются уже много лет. Я думаю, что не меньше э, десяти, значит, было разные форматы, и трехсторонние, пятисторонние, двухсторонние. И э, я считаю, что этот вопрос он будет возникать параллельно э, ну, с такими вопросами, как недоплата, как воровство газа и так далее. Я думаю, что Россия уже, э, у России уже не такой острый интерес к нашей газотранспортной системе с точки зрения э, создания консорциума.
Костянтин Васильович, і ваша коротка репліка, тому що у нас дуже мало часу.
Переговори тривають, це переговори в комплексі газових питань і питань співпраці в енергетичній галузі, і вони на такому етапі, що щось коментувати сьогодні недоречно.
Гаразд. Шановні гості, мусимо завершити програму, тому що наш час в ефірі вичерпано. Черговий поворот у газових стосунках з Росією і енергетичні перспективи України ми обговорювали із нашими гостями. Це Іван Плачков, екс-міністр палива та енергетики України. Дякую, Івану Васильовичу. І Костянтин Бородін, заступник директора департаменту з питань нафтової, газової і нафтопереробної промисловості Міністерства енергетики та вугільної промисловості України. Костянтине Васильовичу, дякую. Програму провела Ольга Ксьонц. Дякую, що дивилися, і до зустрічі. Дякую вам. Дякую. Спасибі. То все-таки ми будемо платити чи не будемо ці сім мільярдів?
Не, э, а вы знаете, открою вам секрет, а консорциум-то есть, он действует, люди зарплату получают, есть же они еще как бы, да?
Але він в якомусь іншому вигляді зараз.
В том же офисе. Что ж там? Не, ну все равно, я, я, это самое хорошее, лучшее долг.